Друзі, вітаю! Зараз за декілька хвилин, 3 хвилини, я розповім, що мені дає оці вправи, коли збиваєш коробок на відстані. Начебто ось пустий коробок, ось повний коробок. Да? А коли я навчився збивати коробок, по-перше, це дає великий заряд енергії. Це розвинуло мені свідомість, це покращило мій стан в моєму тілі фізично, витривалість, волнові рухи я розвинув. Тому що, щоб навчитись збивати коробок, треба бути більш розслабленим, усвідомленим в своєму тілі. Ти повинен концентрувати увагу, точно провести рух до коробка, бо будеш травмован. І наступне це те, що після того, як починається посилення розслаблення, треба включити свої м'язи, фасції, сухожилля, і в цей момент збільшується рівень енергії. Тобто ти покращуєш свій оцей дофамін, серотонін і так далі, покращення рівня енергії і збільшення цього кровотоку в нашому тілі. Ти відчуваєш після коробків себе бадьором. Потім я додаю м'ячик, і я з м'ячиком можу теж збивати коробок. М'ячики – це мій гуру. Коли м'ячик починає рухатись, я під м'ячик повинен підстроїтись. Він мені диктує, каже, ти тут іще слабий, тут в тебе мала швидкість, тобі треба зробити за один рух там два удари, збити коробок, два коробка збити і так далі. І це не просто. Це треба керувати своїм тілом через увагу. І ти збільшуєш свою концентрацію, керуєш своєю увагою, керуєш своїм розумом, керуєш своїм внутрішнім станом, емоціями і керуєш своїми думками. І це шлях. Це не просто збити коробок ради, аби збити і щось собі доказати. Це про те, що ти керуєш собою, своїм тілом, своїм розумом, своїми емоціями і збільшуєш рівень енергії. Також є вправи, де ми використовуємо на рівні лунгу енергія, цигун. Коли на цигуні ти фух, пух, робиш оці рухи, і це дає такий рівень підйому енергії, що ти починаєш розуміти, як це глибинно працює. Тому коробок – це не просто коробок. Коробок – це шлях. Це шлях, котрий допомагає в будь-якому виді спорту, в житті, тому що ми керуємо своєю увагою, своєю енергією, своїм тілом і своїми думками. Якщо ви бажаєте долучитись до клубу, зараз в клубі я даю тему розслаблення. Можна туди долучитись і розслаблятись, освоювати волнові рухи і покращувати свій внутрішній стан. Мені пишуть, я виспався, я розслабився, я відчуваю себе класно. Хочете висипатись зараз прямо, долучайтесь до клубу. Бажаю гарного настрою!